Вітаю вас, мої любі глядачі, на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо зрази з м'ясом. Це мій рецепт. Дуже смачно. Спробуйте. Спочатку готуємо начинку. Шматочок м'яса. Я взяла свинину на пів кіла, її відварила і перекрутила на м'ясорубку. Ось така у мене м'ясорубка. І нею я буду і картоплю перекручувати. Можна електричною. Далі взяла глибоку сковорідку, налила на дно олійки грам 100, дрібно порізала цибульку, підсмажила і зверху наше перекручене м'ясо. Все це підсмажила і начинка у нас готова. Далі картопля. Спочатку відварила картоплю в мундірах, далі взяла її, почистила і перекрутила знову-таки на м'ясорубку. І в мене вийшло ось стільки. І так, беремо 3 кг картоплі, на них пів кіла м'яса свинини і одна цибулина. Тепер додаємо борошно. Борошна сюди я візьму на 3 кг перекрученої картоплі. Тут борошна я візьму 1 кг. 3 кг перекрученої картоплі, яка була в мундірах, кілограм борошна і сюди 2 яйця. Також додаємо сюди сіль за смаком і перець. Все перемішуємо. Я перемішую рукою. Тісто гарно вимішуємо, і воно ось таке у нас вийшло. Воно дуже гарно буде ліпитися. Для того, щоб воно не прилипало до рук, я руки змочую або водою, або олією. І в серединку зараз будемо накладати нашу начинку. Так, і починаємо ліпити. Руки змочили, взяли гарненько його, так, зробили серединку і сюди вкладаємо нашу начинку. Придавили і закриваємо. Закриваємо і зліплюємо.